Доброго дня, шановні мешканці Південноукраїнської громади. А ви знали, що томограф у нашій лікарні вийшов з ладу, згорів? Про це нам повідомив головний лікар на засіданні міської ради і попросив два мільйони на його відновлення.
Я чув, що були питання, чому саме ми не поставили в даний час стабілізатор. Да? Е, Хочу зразу доповісти з даного питання, те, що коли ставилося обладнання, е, в обладнанні йшло з ним обладнання з приводу трансформатора. А що стосується стабілізатора, цього питання не було.
Тобто обладнання було придбано за двадцять мільйонів і, по моїй інформації, було встановлено з порушенням головної вимоги. А саме, вони встановили його без трьохфазного стабілізатора, який мав би захищати його від перепадів напруги. А тепер вони хочуть виділити знову кошти. Я звертаюся до нашого мера Валерія Онуфрієнка, до е, профільного заступника Марії Дроздової, до депутатів, до правоохоронних органів. Будь ласка, проаналізуйте, проведіть розслідування, хто підписав акти введення в експлуатації даного апарату з порушенням елементарних вимог безпечної його роботи. Шановні мешканці громади, будь ласка, не мовчіть, питайте у нашої влади, чому вони так безвідповідально і халатно відносяться до нашого міста. Тільки тоді ми зможемо отримати якісні послуги від держави.